Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали. Тож станьмо, браття, цю врочисту мить, рівняймося на прапор вільної держави. Степів таврійських і Карпатських гір з'єднались колір синій та жовтуватий. Хай будуть з нами правда і Господь. Рівняймося на прапор вільної держави. Ми віримо в майбутнє твоє, Україна, говорять сьогодні дорослі й малі. Бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина. Немає такої, як ти на землі. Одна від заходу до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на світі в нас одна.